Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні їдемо орати. Е- і сьогодні у нас двадцять шосте березня. Я вже горав, але поїдемо ще, але там ще треба догорати дві ділянки. Так що їдемо зараз. Ось. Е- підчепив плуга. Я вже ним горав, але, ну, піднастроїти треба. Мого сусіда пшеничка. Так. Ну і будемо видвигатися. А ви, друзі, ставте лайки та підписуйтесь, та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні трактор тут закривав вологу, я їхав на поле, то він їхав. М Т З, М Т З вісімдесят два. Так, ось тут ми закривали вологу. Це наша ділянка велика, да, нормально. Ну і предстоїть мені вигорати ось це і там до трішки далі. О, вже є мій агроном. Так, зараз підемо покажу, як я ось там догорав. Зараз все покажу. Тут а, він такий не квадратний і не трикутний, коротше, ну такий город. Ось. Плуга ще під настрою, але думаю, що, ну, горатися буде. Так, і не знаю, що якось тут горати, бо воно якось, бачите, йде не знати як. Напевно, що Напевно, що буду десь тако звідси починати і, ну, тут клинить. Вимив я, друзі, свого дракона. Возили ми на ньому два дні е, органіку. Вимив, все good. Сьогодні тільки вимив. Так. Плуг в мене дво-, двохкорпусний. Ну, дивіться, як він горе. Я думаю, що вам рішати. Груди великої немає. Ну, вообще, про-, просто бомба. Я тут вже не став обходити ві-, від гору, ну, бо я пускав плуга і воно все good. Ну, я думаю, що ви самі бачите, тільки ось тут, а воно, бачите, тако якось де, бо тут виходить як. Тут то ще можна було і нараз забрати. Я, я напевно, зайду і ще тут раз заберу. А, а може і ні. Бо тут просто дерева і корінці великі. Ось я тут горав без борон. Ну, як ви бачите, я тут саме більше мучився. Можна і так сказати. Ось. Оця гіляка мені як вскочила в сцеплення, повідривала всі провода, я додому їхав навіть і без світла. Робили, напевно, півдня провода, а думав, типа, Обійти, щоб кинути туди, щоб, щоб, щоб борозна була так. То, як бачите, друзі, помішали мені ось ці корінці. Як звело мені трактора, трактор почав, ну, нащо мені мучити техніку. Але вигорав, в принципі, нормально. Ось. Ну, ось тут, а то, бачите, ось тут горалося з боронкою. Воно все гуд. А ось тут без, без борінки, то візьміть. Як горати М Т З, а що китайцем? Ну, так як воно якось. Можливо, ще сьогодні або культив... або культиватором, або в сусіда, можливо, візьму борони, позакриваю тут влагу, тут і на вон тому городі. Ну що ж, друзі, зараз я буду йти в перший раз, можливо, буду йти в третій, четвертий чи, можливо, п'ятий, то я вам вже покажу. Ну, ще може щось настрою по плужкові. Так що погнали. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Фу! Так, друзі, я вже намучився, що я думав прикрашати те відео. Коротше, настроїв я якось, настроїв якось того плуга. От. Горати, бляха. Прийшов перший раз, не, лізе в пустеньку раму. Не знаю, якось я тако настроїв, от. То не знаю, зараз трохи підгліблю з заднього корпуса, бо передній то вроді би бере, а задній ні. Ну, не знаю, тут його тяжко настроїти, бо, виходить, город йде в отако, да, схилом, ті, типу, от. Я тримаю камеру тако, а город йде в отако. Ну і із-за того, що трактора, типа, хилий, то може і така горанка. Я настроїв, йду тракторові тяжко. Я думаю, може це із-за того, що схил. Думаю, пройдуся з горбка. От. Пройшовся з горбка те саме. То не знаю, якось я щось там настроїв. От, зараз, зараз трішки підглиблю, підглиблю заднього корпуса і все. Ось. Ну, друзі, як кажуть, давно не горав. Ну, як давно, тут я горав, але я тут те саме мучився. От, я, коли я вторік горав, то я вдома собі настроїв все там туди-сюди гору. А тут то воно, бачите як. Ну, нічого. Е, зараз заглиблю трішки заднього корпуса і думаю, що воно буде горатися. Чуть-чуть його там треба. Небагато, тако думаю, може чуть-чуть вообще, бо воно щось. А?
Але ще можна трошки. Все. Хоч бачу, усе віджалося, але я думаю, що це ні. Ну, <laughs> позмащував я, я почав крутити, то воно повилазило. Так, беремо далі. Ось, друзі, якраз і так я цього добивався. І добився. Оце заглибив тут, а коли стояв і війшов, все, горанка йде. Все прекрасно. Ну, треба мені буде, там виходить, в мене виходить клинець. Там широко, тут вузько. Ну нічого, я зроблю, все буде гуд. Так, мені треба щось знайти, спустити трохи колеса, бо трасе так, що це капець. Зараз я отверткою скручу трішки. Так, трішки приспустив. Ось, бо по дорозі їду, то так трасе і тут чую трасе. Ну, друзі, тут такий город, що тут треба чекати предсказання, о. Ланцюг. Тут раніше того города не було, а його вже пізніше вигорили. Так, ну що, оремо далі. О, вже не так трасе. Вообще, гореться зараз балдежно.
Де? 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 Це мій агроном. І ще треба мені буде вигорати ось цю ділянку. Нічого, вигоримо. Так, друзі, я буду орати далі. Десь буду біля середини, то я ще включуся. Так, друзі, до середини я не дійшов, але я щось знайшов. <laughs> Хе-хе. Да. Ну, кусок шланги тракторної. Ще не знаю, ще, ще, ще напевно муфта є. Да, ще й муфта є, нічого собі. Ну, <laughs> заберемо додому. Ну, я думаю, що вона не пригодиться, але муфта може бути в нагоді. Хай лежить тут. Ще можна щось там на тому плугові є, бо я щось. Де це я її взяв? Отут якраз, да. Ну, яка ще хляшка є.